Продовжаємо рубрику «Посилка з AliExpress». Сьогодні у нас теж велика посилка, але ми будемо робити все в одному ролику, що в двох різних етапах. І точно в двох локаціях, того що остальні часті дуже габаритні і вони просто не містяться у нас тут у кадрі. Так, доки думає, що у нас таке є, то що, ну, тут крім того, що надписі пише Made in China, нічого не видно. От такий чемоданчик. Всі подумають, о, то гроші, золото. Ні, ні. З цим треба працювати, я вам так розкажу. Це у нас ротачний лазер, ватнівий лак від компанії VEVOR. Зато остальні деталі будуть просто у всьому самому відео, лише на іншій локації. Так, зарядка. От така. Ссылка на товар буде в описі. Далі у нас якісь клічки. Знати на що. Самий пристрій. Так, вижу, пленка так доста по... Доста так пошкоджена немножко. Очки. Як мій братан увидів їх та казав, що це очки спортивні. То, що вони червоні. <laughs> Пульт. Нічого себе. Класно, зараз ми тестити. І сам лазер. Ну, чемоданчик такий прикольний. Так. От такий він. Як бачимо, зараз ми його будемо запускати. Що таке? Що за пімпочка? О, зарядка. Це видно, як його смолили його так, що знали, що буде видно в дощі робити. То вже наверняка, ну окей. Запустимо його. Настроюється. Світло тут у нас блимає. Окей. Так, ага, тут є, оказується, скорость повороту. Є заєць. Ні, є черепаха і заєць. І є, виходить, суто градуси. О. Це, виходить, що я включу все. Так, окей, зараз ми затестимо.
Угу. Странно, він, коротше, працює. Так, окей. Зараз ми переключимо скорость. І потрібно нам зняти цю пленку. Так, щоб... Ну, настроївся. Так, зараз ми все виключили. Так, ну. Ну окей, ми зараз ловити якусь, якусь руну полосу. Так. Так, окей, дивіться. Коротше, факт того. Ну, той звук переключаєте, ясно, на цю середню включаю, включаю. Туй, коли ви на цей режим, це ж горі долу. Воно вказує іменно, коли точка горі долу, там міліметр, наче горі воно, о, ця точка. Тоді, коли буде у вас на чарі, де вказувати таку проміжну ту. Ну, зараз так не покаже, то я. Видите, зблизька він бачу, так, указує, а іменно здалека, бо я дивився чару іменно на стіні, він указує супер.
Так, супер, указує. Так, він працює. Все окей. Виключайся, включайся собі. І що головний режим обично у всіх лейзерах у них один режим. Суто, вони се крутять довкола. Не причком так, як сись резко, і все. А це ж він настроїться, настроїться. І після цього він обертається. Ну, такий странний режим роботи. Він обертає, обертається, але мало пристав. Далі опять обертається. Я спеціально тихо, бо коли я ся киваю, він туди стає, значить він настроїться. Значить він дуже чувствительний. Ну, це дуже добре з одної сторони. Ну, або з другої сторони, коли особливо попри нього ходять, я буду годні фурт кивати, і він фурт. Ну, або чесно, я за, за всі гроші вважаю, що він просто топ. Так, ще зараз ще бачу я лінію, бачу лінію далеко, зараз йду затещу. І потім вже перейду вон, покажу все остальне, що з ним прийшло. Ну, так як зараз він коштує двісті з чимось доларів, я вважаю, що він за ці гроші топ. Просто топ. Да, дійсно класний лейзер. І потім у нас ми продовжимо уже на дворі. Так, продовжуємо розпаковку. До лейзера знайшла от така палиця одна. І виходить от такі ножки. Начнемо з самої палиці. От у такому на чехлові. Так, зараз я розпакуємо. От так вона виглядає. І зараз ми тестуємо. Розпакуємо тепер цю коробку. От такий виходить штатив ішов. Ну, не штатив, самі ножки. Зараз ми встановлювати лейзер. Так, і зараз ми перевіряти, як працює. Так, працює він добре. Заміряв на лажбі. Зараз ще ззаду перевірю. Настроїв на лажбі.
Да, добре, є спад вперед, класно. От так, зараз ще його покажу. От такий комплект можна заказати з Аліекспреса по ссылці. Так він ним дорого коштує, десь коло двісті доларів, але багатофункціональний. Ножки такі обичні. Нема тут тільки уровня, але уровень можна приробити. Інак він топ за свої гроші. Головне переключати на цей режим. Аж вам прям не є точно. Так, його виключити. От так. Так, всім дякую за просмотр. Пока-пока. До зустрічі.